Так, добре, зайдемо на карту. Так, на минулого разу ми коли починали нашу карту, на ній було практично нічого. На карті було тільки ось ці кольорові блоки. Ми для початку і тоді, після початку карти, це я так коротко опишу, з чого ми починали раніше. О, прикольні очі. А це відколи таке зробили? Що такі очі?
Прикольно.
Так.
Плагін.
Так. Оце хорош, да, класно виглядає. Ні, ну це оригінально, бо стандартна стрілочка то вже надоїла. Так, отже, з чого ми починали? Ми починали з того, що у нас були просто оці такі кольорові 5 кубиків. Ми серед наших викладачів розіграли при кліку там на кнопку, у нас таке от було табло, хто який колір отримує. Відобразилося в такому невеликому лідерборді ім'я викладача і його колір рандомно. Я прям код показав, там реально був рандом. Кожен викладач мав завдання створити, і далі ми розіграли ще, кожен викладач обирав тематику гри з рандомних, які йому випали. І кожен викладач продовжував, розроблював свою гру відповідно своєї тематики. Там комусь попались пустельні руїни, комусь там цукерковий світ, будівельний майданчик, крижаний дерев'яний будиночок, ось, дерев'яний замок. І завдання викладачів було за 1,5 години з нічого зробити щось красиве. От. Результат ви самі бачили, сторіс ми постили. Ті, хто були на минулій зустрічі з учасників, не з викладачів, ті самі бачили, що з пустоти появились такі речі. І сьогоднішнє завдання наступне з того, що появилось, з тих ігор, зробити ще потужнішу. Потужну потужність. Ось. Тому сьогодні у нас буде таке от завдання. Так.
Так, а скільки нам часу є на це все?
Само 1,5 години. Так само.
1,5 години.
Так. Ось, так як один з учасників і, в принципі, хтось з викладачів мені підказали ідею на рахунок спідранів, це я далі продовжую прев'ю, що було. То на цій карті була додана система спідранів, тобто коли перейти в телепорт, колір якого тут відображається на демонстрації екрану, то запускається таймер, і кожен має можливість попасти в дошку лідербордів.